Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене шуба по-новому. Не оселедець під шубою, а крабові палички. Отже, на дно подрібнені крабові палички кладемо. Зверху поливаємо майонезом, робимо сітку і потім розмащуємо його добре. Другий шар – це варене яйце. Тут слід його трошки підсолити і знову ж таки майонез. Третій шар – це копчений сир. Тремо на дрібній терці, теж так як і яйце на дрібній. Копчений плавлений сир. І знову ж таки майонез. Сир ми не підсолюємо, бо він солений. І останній шар – це є червоний варений бурячок. Тремо на грубій терці. І зверху знову ж таки майонез. І ось наш салат готовий. Повірте, дуже і дуже смачний салат, своєрідний. Ось цей копчений сир, він надає такого специфічного смаку, плюс крабові палички. Отже, робіть таку шубу по-новому, хай вам подобається, її робити не важко. Дякую за перегляд, до зустрічі!